В першу чергу, бо війна йде, і Суперкубок був завжди такий, як розважальне свято, комерційний турнір. І переговорили з командами, знову ж таки, враховуючи важкий е, календар, важкий графік, логістика, щоб трошки нашим учасникам, потенційним учасникам Суперкубку України було е, простіше зосередитися на матчах Єврокубків. Тому, в принципі, прийняли таке рішення. Але ж знову таки, щоб Суперкубок підрозуміває під собою повні трибуни, запуск феєрверку, салюту, а зараз, ну, воно, можливо, трошки не на часі. Як тільки закінчиться війна, одразу проведемо. І була така ідея, щоб проводити ці матчі по містах України, які найбільше постраждали якраз від цих навалів, цих орків. А, обговорення такі були, але ж, як і чемпіонат України, ми проводимо в Україні для наших вболівальників, і тому просто для кого він потрібен за кордоном, провести ради проведення, мабуть, це не зовсім правильно, а якщо проводити, то саме в Україні.